Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогоднішню нашу зустріч починаю з архівного відео, яке було знято у цей день рівно 2 роки тому. Ось так було 26 квітня 2021 року. Проснулися, вийшли на вулицю, а тут зима.
26 квітня.
Мете, квіти, нарциси, гіацинти, тюльпани квітували, зелені кущі, смородини, йошти. Все понагиналося під вагою снігу. Холодно, незатишно, мело, наче взимку. Дивлячись на сьогоднішню погоду і порівнюючи, ми бачимо, що сьогодні, хоч і не дуже сонячний день, сонце то виглядає, то ховається, але в порівнянні із погодою у цей день, яка була 2 роки тому, то сьогодні можна вважати, що дуже теплий день. А це відео як нагадування про те, якою може бути примхливою погода за місяць до календарного літа. А це вже зйомка за вчорашній день, який був сонячним із самого ранку, дуже теплим. Щодня виходиш на ганок і бачиш перед очима картину, художником якої є сама природа. Навколо безліч квітів, щодня їх стає все більше і більше. Ось під старою яблунею тюльпани із сільського вісника, тут їх 3 сорти. Це махрові ранні, потім будуть ще пізні та лілійні. Тут по колу обсаджено все хостою. Під горіхом обсаджено хостою білою великою. Мені завжди хотілося, щоб подвір'я потопало у квітах, щоб кожен його куточок був засаджений квітами. І так ото щороку щось насаджую, нове й нове, десь перекопую, десь росла трава, я перекопала, зробила квітник. Як сказав мені колись син, ти скоро всю траву в дворі перериєш, не буде <laughs> де й походить. До слова, я дуже люблю влітку ходити по траві босоніж, тому трава у мене в дворі є, всю її перекопувати я не буду, для квітів місця достатньо, на городі землі багато.
А оце ось садок і город. Город ще не виораний у нас, але в деяких сусідів уже трактор на городі оре. І ось такий агроном ходить по городах, за трактором ходить і до нас прийшов на город. Зазвичай він перевіряє якість посіву та якість оранки. Дивлячись на цю чудову картину, мабуть, кожен із вас згадав поезію Тараса Шевченка і подумки продекламував: «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть», ну і так далі. Хрущів над вишнями ще не бачила цього року, а от бджілки трудяться на славу. Сонячний день вони працюють. Насправді дерево – це не вишня, а черевишня, гібрид вишні та черешні, саджанець якого колись давно привезли батьки з Криму. Це, звісно, добре, коли день теплий і сонячний, але ж роботи додається. Клята Оленка волохата, її навала ціла. Треба частенько ходити до тюльпанів, збирати її, бо шкода ж квітів, все на ходу пожирає. Отакий шкідник. А це відео про те, як в екстремальних умовах інколи доводиться працювати на пасіці. Вулики треба пофарбувати, а бджоли ще працюють. Фарба без запаху, тому бджола не нашкодили. Сьогодні вийшла у садок, надумалася прополоти свою діляночку з ліліями. А це часник і цибуля теж вчора прополола. Сьогодні почала працювати, але погода зіпсувалася, почався дощ. Трохи прополола і довелося йти до хати. Сьогодні до того ж ще й сильний вітер, на вишнях уже цвіт починає облітати, груші вже розквітли. Гарно як. То ревінь, то не лопухи. <laughs> Лопухів у мене немає на городі. Ось так. І як я сказала, хрущів в цьому році над вишнями ще не бачила, то в землі личинок їхніх дуже багато, жирні, вгодовані. Пішла прополювати ділянку в садку, там, де трактор не зможе заїхати, і оце їх там сила силенна.
Прополола ще одну діляночку, земля важка, гепала тією сапою, гепала, втомилася. А це ось молодий садочок, тут 5 яблунь, це рядочок, тут агрус, смородина від межі. А це теж восени яблунька посаджена. Тут рядочок 3 сливи, потім 2 грушки молоденькі. Це пополола все, там вже можна буде щось садити. Тут часник і цибуля. І там ще посаджена навесні он яблуня. Golden Delicious. Син привіз, посадили навесні. Тут трактор проїде ще плугом, 2 плуги, мабуть, буде. Це ось молоденькі мої деревцята. То восени смородина, порічка ще посаджені. Ой, вітер сильний, хмарно, таке дощик. А то зеленіє полуниця. Восени не встигла там порядок навести, все докупи злилося, хоч навесні все було рівненькими рядочками. Це лілії, тут уже деякі розсаджувати теж треба. А це вже біля хати. Прийшла, дивлюся, скільки щодня квітів нових додається, не встигаєш їх фотографувати. Все так стрімко міняється, щось розквітає, щось уже відходить. Ось килимок який гарний, з барвінку, тюльпани різні, нарцис такий багатоквітковий. Та їх насправді багато сортів, я всі навіть не показувала вам. Нема коли ходити над кожною квіточкою. Не встигаю. Так он в палісаднику. Бур'ян не прополоно. Квіти вже великі, все позливалося. Я не знаю, як тут буду порядок наводити. Тут деякі нарциси розсаджені, деякі великими кущами. Ось цей махровий треба розсадити. Вже велика купка там наросла. Півонії, децентра, розбите серце. Ну і, звісно ж, царська корона. Рябчик імператорський. Краса. Який весняний квітник без нього. Все гарне, все квітує. Дякую Богу і нашим захисникам за мирні ночі і спокійні дні. Щоб всі повернулися живі, здорові, неушкоджені до своїх родин. Все буде Україна. Разом до перемоги. Дякую за увагу.